Покінчити життя з музикою вирішив двадцятисемирічний бориспілець. На такий вчинок його підштовхнула сварка з коханою та зелений змій. сьомого січня близько восьмої години вечора до Бориспільського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що молодик збирається кинутися під поїзд. На місце події вирушили інспектори патрульної служби Ігор Василенко та Альона Туча.
Швидко було відреаговано, е, піднявшись на місць, діс- е, стояв молодий чоловік, як- який знаходився на цьому железнодорожному мосту на протилежній стороні за перилами. Е, Та й дивився вниз. Е, Підбігши до нього, я його схватив е, під руки в зам- в замок.
Доки інспектор патрульної служби намагався втримати нетверезого молодика, молодший сержант міліції Альона Туча пристебнула самогубця до перил.
Почали його заспокаювати, е, але він е, в наушниках е, слухав музику, не реагував на наші прохання. Е, Коли мій напарник його тримав і він вже вискальзував е, з рук, е, то я дістала наручники і е, пристібнула їх до перил та до його руки.
Далі працівники міліції разом із двома перехожими перетягнули чолов'ягу на безпечну територію.
В місті Борисполі на залізничному вокзалі на
Незадоволення життям змусило його задуматися про смерть, так пояснив врятований хлопчина.
Е, Що безробіття, що безробіття, складна життєва ситуація вже. М, Вдома проблеми трошки. Ото замучила така жизнь, я це рішив з цього мосту скинутись. М, Я думаю, більш такого вже не станеться ніколи.
Валентина Ластовка, новини, телеканал «Бориспіль».